Відповідаю на питання, куди звертатися по приїзду в Лугано, які документи потрібні. Отже, якщо ви маєте в Лугано родичів чи знайомих, або якщо є де зупинитися, то можна поїхати одразу до кантону. І вже тут звертаєшся до міграційної служби, і вони розказують подальші ваші кроки. Але все одно потрібно буде жити в тимчасовому житлі, щоб отримати постійне. Так як ми не мали знайомих, я розкажу вам свою історію. З України ми приїхали до табору для українських біженців. Адресу прикріплю в повідомленнях, неподалік міста Берн. Це найперша інстанція, звідки, переночувавши, нас відправили в міграційну службу у Берні, де нас зареєстрували. Звідти ми вже поїхали в наступний табір, в Нідершерлі. Там ми провели тиждень, але всіх по-різному, в основному один-три дні, і направляють у кантон, в тимчасове житло, де ви чекаєте на своє постійне житло. Можливо, що ми поїхали з собачкою, тому трішки довше. Якщо хочете почути, як ми добиралися з нашим хвостатим другом до Швейцарії, які документи потрібні, задавайте питання, я вам залюбки відповім.